Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо проходження за Вірменію в Millennium Dawn. Після приходу до влади Рудольф Салті своїм першим указом приказав зменшити податки для населення та бізнесу. На початку року податки зменшились на декілька відсотків. В червні була створена автономія для курдів та асирійців. 2013 рік пролетів швидко. Рудольф Салті входив в курс справ, тому за рік нічого серйозного не зробив, окрім зниження податків. В кінці року податки майже повернулись на рівень 2000 року. Також наш борг зменшився в декілька раз. 2 лютого Рудольф Салті прибув до Пекіну для переговорів з лідером КНР про співпрацю, а також для обговорення про вступ до Шанхайської організації співробітництва. Голова Вірменії подав заявку на отримання статусу спостерігача у ШОС. 24 травня 2014 року Вірменія стала спостерігачем у Шанхайській організації співробітництва. Влітку Курдистан почав робити диверсії та теракти на території турецького Курдистану. Після цього Туреччина посилила контроль на кордоні із Курдистаном. В серпні ситуація стала критичною. Турецькі війська відкрили вогонь по курдистанській армії на кордоні. Через обстріл кордону з боку Курдистану загинуло 2 особи та 24 поранені. Через агресію Туреччини до нашого союзника основна частина нашої армії була стягнута до кордону з Туреччиною. Ситуація в регіоні стає небезпечною. 25 вересня Туреччина завдала ракетні удари по військовим об'єктам у Курдистані. Курдистан – невизнана держава, тому якогось засудження Туреччина не отримала. У жовтні стало відомо, що Туреччина почала відправляти своїх агентів у Азербайджан, щоб ті змогли підняти повстання у потрібний час. Згодом стало відомо, що турецькі агенти також знаходяться і у Грузії. Збройні сили, а точніше генералітет, незадоволені політикою Рудольфа Салті, який ніяк не реагує на ворожі дії Туреччини як до союзників, так і до самої Вірменії. Військове командування почало розробку плану по встановленні військової хунти. 3 березня військові заблокували державні будівлі в Єревані. Міністр оборони Вірменії Сейран Оганян заарештував президента та його сторонників. Тепер у Вірменії встановився режим військової хунти. 5 березня всі партії були заборонені, в країні ввели комендантську годину, а також воєнний стан.
Сейран Оганян почав готуватись до війни з Туреччиною, але Туреччина сама зробила перший крок, оголосивши війну Курдистану. Ми, як союзник, відразу ж вступили до війни. Ми намагались атакувати, але пробити турецьку оборону було складно. Тому довгий час нам приходилось просто стояти та відбивати атаки турецької армії. Наш повітряний простір був то під нашим контролем, то під контролем Туреччини, але в основному повітряний простір повністю нікому не належав. Ми почали використовувати крилаті ракети. Після війни з Азербайджаном ми змогли зробити понад 20 ракет. Сирія трималась дуже добре, тому що їй допомагала Росія. Завдяки Росії Сирія навіть змогла пробитись на територію Туреччини та окупувати значну частину турецького Курдистану. Сам Курдистан також тримався добре, оборону тримати було складно, але все одно курди тримались. Ми також не здавали позицій і тримали оборону, поки там Сирія вже воювала на території Туреччини. Але в кінці травня Сирія почала здавати свої позиції. Туреччина повернула контроль над турецьким Курдистаном, і бої вже почались на території Сирії. Курдистан також почав здавати позиції. Потроху Туреччина пробивала його оборону. Тільки ми продовжували тримати оборону і не збирались здавати свою країну. В червні ми навіть перейшли в атаку, захопивши місто Карс. На жаль, це єдина наша перемога. Піти далі ми не змогли. А згодом ми покинули Карс, тому що Туреччина почала атакувати з усіх сторін, і втримати місто ми не змогли. Сирія почала сипатись. Більша частина армії Сирії була закрита у котлі. Капітуляція Сирії – це всього лише питання часу. Від Курдистану користі також небагато, тому скоро ми залишимось у війні з Туреччиною сам на сам. В червні 2015 року про свій суверенітет оголосили Грузія та Азербайджан. Ополчення Азербайджану вже почали готуватись до захоплення Арцаху та Нахічеваню, а ополчення Грузії до захвату Тбілісі. Ми, звісно, не могли дозволити ані Грузії, ані Азербайджану бути незалежними, тому танкова армія була відправлена на їх окупацію. Вже в липні Грузія та Азербайджан були повністю окуповані вірменськими військами, через що фронт з Туреччиною став довшим. Через це фронт почав сипатись. На початку ми начебто тримали оборону, але вже 21 липня турецькі війська зайшли в нашу столицю Єреван. Ми спробували повернути місто, але не вдалося. Через це почались масові мітинги по всій країні. До того ж стало складніше утримувати території Азербайджану та Грузії.
На початку серпня фронт був таким. Ми втратили Єреван та половину території Грузії. Ми втратили 35 тисяч осіб, Туреччина – 61 тисячу осіб. Всі вірменські партії, які були заборонені, сформували свій коаліційний уряд і при підтримці народу змогли захопити владу в країні. Після цього делегації Вірменії та Туреччини при посередництві США зустрілись і підписали Ерзурумський мирний договір. Грузія та Азербайджан відновили незалежність та суверенітет. Також Грузії повертався Тбілісі. Не дивлячись на те, що Туреччина наполягала на поверненні Карабаху та Нахічеваню до складу Азербайджану, Вірменія відмовилась. США підтримали Вірменію в цьому питанні, бо ці території визнали за Вірменією більша частина світу. Іракський Курдистан став частиною Туреччини, а північна частина Сирії стала буферною зоною між Туреччиною та Сирією, хоча по факту на цій території перебувають турецькі війська. Більша частина армії Вірменії була розпущена. Тепер Вірменію чекають нові вибори та нове щасливе майбутнє без війн. На цьому проходження за Велику Вірменію в Millennium Dawn закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!